Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему, як імігрантам жити добре в США. Таких імігрантів я вважаю ті, які легально приїхали в США зразу з правом роботи і проживання. Ну, звичайно, на якийсь період. Це може бути трудова віза, інші візи, які дають право зразу працювати. Такі іммігранти значно відрізняються від тих, які нелегально приїжджають в США. Нелегальними іммігрантами я вважаю тих, які попадають в США не по тій візі, по якій потім хочуть залишитися. Ну, наприклад, трудова віза, де вона говорить про імміграційні наміри, і коли посольство її видає, то розуміє, що рано чи пізно така людина може попросити, це не обов'язково, але може попросити залишитись на постійне проживання США, тобто буде якось просити оформити їй грін-карту. Якщо ж видають туристичну візу, то, звичайно, людина каже, що ні, ні, я не збираюся залишатися, а тільки хочу подивитися і вернусь в свою країну. А в реальності вона хоче залишитися. Тому отримання такої візи є вже порушення законів США. І з моменту, так сказати, отримання такої візи і приїзду, а тому це нелегальні емігранти, тобто це легальні туристи, але нелегальні емігранти. От. Як правило, нелегальні емігранти потім роблять відеоблоги на YouTube чи десь інше, розкажуть про їхнє важке життя. А легальні іммігранти по тій же трудовій візі роблять позитивні відео. Чому така різниця? Ну, в першу чергу це залежить від роботи. Але є ще одне але. Воно заключається в тому, що коли легально людина приїжджає як по трудовій візі, наприклад, то вона вже має професію, вона знає, чим буде заробляти в США, тобто вона вже прорахувала, що в США вона зможе жити і заробляти достатньо грошей, щоб жити добре.
Нелегальні емігранти переслідують іншу ціль. Вони погано жили в своїй країні і розраховують, що тут просто, переїхавши в США, вони будуть жити добре. Але цього не відбувається. Знову ж таки, із-за того, що вони не можуть собі знайти хорошу роботу, тобто якийсь хороший дохід, щоб можна було добре жити. Якщо вони в своїй країні не змогли, то США це не легше. Я не хочу сказати, що це важче, але це не легше. От. Тепер повернемось до іншого. Коли я переїхав сюди, в США, по легальній візі, то і прожив деякий час, то побачив теж і зрозумів те, що говорить більшість блогерів, виходців із бувшого Радянського Союзу, не про ті недоліки і не ті позитивні моменти США, які бачу я. В реальності, якщо коротко говорити, то, звісно, Сполучені Штати Америки залишаються найкращою країною для проживання. Тобто вона не ідеальна, але це вона найкраща. Це якщо коротко. Деталі є, звичайно, але у всьому, майже у всіх сферах життя, діяльності людини, в тому числі і праці, США жити краще. Так що варіантів, якщо вибирати, де найкраще жити, і коли людина думає емігрувати з своєї країни, то вибір США – це найкращий варіант. Знову ж таки, все залежить від людини. Для США дуже хороша країна для еміграції, для чесних, порядних, трудолюбивих людей, які не бояться працювати, вміють працювати, мають якусь, скажімо, освіту чи досвід в якоїсь сфері роботи, а не просто йти працювати на будівництво чорноробочим, так сказати, чи на moving зразу. А мають якусь роботу, яку можна мають якийсь досвід роботи, яка необхідна в США, яку можна застосувати. Ну, до речі, необхідна тут всі професії необхідні, так що з цим не буде проблем. Головне, щоб людина вміла професійно щось робити. Знову ж таки, Друга причина, яка підштовхнула мене розказати в цьому відео про життя в США, це те, що часто блогери починають видумувати якісь 5 негативних, 5 позитивних речей в США і розказують іншим, які ще тут не були. Немає ні негативних і позитивних моментів. Це просто країна своєю культурою, своїм образом життя, з різними національностями, які тут проживають, своїми законами і правилами. Мене теж трошки тут на початку дратує якісь моменти в США. Так, наприклад, такий момент, як дуже часто, ну, дуже багато часто зустрічаєш табличку, де написано "No trespassing". Це означає, що немає проходу. Тобто табличка може бути стояти не то, що там біля забору, що треба там забор перестрибувати чи калітку ламати, відкривати. Ні. Просто відкрита місцевість, табличка No trespassing. Тобто, перейшовши, навіть так написано, що після цієї таблички вже private property, приватна власність, і no trespassing означає, що не можна проходити. Тобто є якась ділянка, яка не огорожена нічим, і якби людина хотіла б скоротити собі шлях від точки А до точки Б, треба було б пройти по ній, але пройти по ній не можна, тому що це забороняється законом, захищається приватна власність. І власник цієї приватної власності виставив таку табличку, що не можна навіть проходити мимо через мою територію. От. Це якби зловживання, але я розумію, що в США ніколи не було, скажімо, соціалізму і спроби побудування комунізму, і приватна власність — це домінантна в житті кожної людини. До речі, це відчувається не тільки на таких табличках, а відчувається навіть на тому, що будь-які черзі, які десь можна, тут інколи є черги куди-небудь. От, і коли люди стають в лінію ці черги, то вони навіть на відстані тримають один від одного, щоб навіть випадково не доторкнутися, щоб одна людина не доторкнулася до іншої. Це у всьому. І в проході, і в автобусі, якщо проходиш через вузькі місця, і в магазинах при покупці, там десь до каси і таке інше. Тобто за весь час моє перебування до мене ні разу ніхто не доторкнувся із, скажімо так, громадян, які поряд були. Звичайно, я ні до кого не доторкнувся.
І це стосується навіть такого випадку, як є корзинки на колесиках в супермаркетах. І от, наприклад, я коли беру цю корзинку і таким чином поставив її так, що вона перегороджує прохід десь між прилавками товарів іншій людині з корзинкою, то вона просто зупиняється і просить відсунути мою корзинку, чи просить дозвіл, чи можна я посунути вашу корзинку, але ніколи не буде самовільно відсувати мою корзинку, як це роблять в тій же Україні, скажімо, в супермаркетах, якщо треба проїхати. Ну, що часто і я робив, до речі, чужі корзинки відсував. Тут це, не, скажімо так, табу, не дозволено це робити. Я можу привести таких багато прикладів, де особиста недоторканність, яка випливає з домінанти приватної власності, ну, застосовується в постійному житті скрізь і, ну, дуже часто. Те ж саме ми бачимо на дорогах. До речі, правила дорожнього руху місцеві водії дотримуються дуже скрупульозно. Я би сказав, 95% дотримуються їх. Да, є деякі, які інколи порушують, але от якщо ви подивитесь моє відео, жодного порушення правил дорожнього руху нема. За одним випадком. Приблизно 50% водіїв на дорогах можуть порушувати максимальну швидкість, встановлену на цій вулиці. Тут так цікаво побудовано, якщо у нас у місті, скажімо, встановлена одна швидкість на всіх вулицях і не повідомляється, то тут на кожній вулиці, може на початку цієї вулиці буде табличка з максимальною швидкістю. Як правило, вона починається від 25 миль і вище, і пошагово збільшується на 5 миль, тобто буде 30, 35, 40, 45 і так далі. От. І на одній вулиці, якщо, скажімо, вона довго чи навіть не довго, може змінюватися там 25, потім 30, потім 35, потім різко опять 25. І за цим треба слідкувати. І я так думаю, що до цього водії вже привикли, що коли так часто змінюється максимальна швидкість руху, а всі, як правило, їдуть на, скажімо, на кордоні цього максимальної швидкості. От і я от зараз їду з швидкістю, яка встановлена по цій вулиці максимальна. То можна бачити, що вони потихеньку, от, скажімо, мене трошки обганяють. Ну, це від того, що Чисто за замовчуванням, якби дозволено, тобто мені так пояснили, що поліція не зупиняє водіїв, які перевищують максимальну швидкість руху на 5 до 10 миль в час. Але от подивіться, переїзд перехресть на червоний сигнал світлофору ніхто цього не робить. І взагалі всі інші правила дорожнього руху ніхто не порушує, в тому числі парковка і таке інше. Є випадки, коли, скажімо, роблять подвійну парковку ті автомобілі, які там якісь служби, чи там доставка товару, чи таке інше, теж там UPS доставка чи Amazon, вони можуть так стати, але це на там хвилину другу. От зараз мені треба було переїхати от на цю полосу, я зупинився, поки я переїжджав, за мною стояли машини, вони чекали, поки я переїду, і потім під'їхали, тобто ніякого претензій до мене не було. Взагалі, в цілому правила дорожнього руху похожі на наші, але є особливості, які спочатку трошки так дивують, і інколи якби так ненароком ти порушуєш. Але це ніяк не впливає на тебе, на окружаючі, вони розуміють, все дуже себе поводять стримано і доброзичливо. От. І взагалі, я, скажімо так, різких негативів США, ну, поки що не знайшов. А далі в інших відео розповім про мої спостереження життя в США, іммігрантів в наступних відео. До зустрічі!